Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні, 24 жовтня, після 7 ранку російські війська обстріляли Корабельний район у Херсоні. За повідомленням поліції, окупанти обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню саме тоді, коли люди йшли на роботу, а громадський транспорт уже перевозив пасажирів. Пізніше ворог завдав ударів по інших районах міста, а внаслідок атак пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки. Є загиблі та поранені. Скільки людей постраждало внаслідок обстрілів, яку допомогу отримали херсонці та яких збитків завдали окупанти, скільки людей наразі проживає у Херсоні та чи евакуюються люди до безпечних районів? Про це говоритимемо далі з Михайлом Лінецьким, першим заступником начальника Херсонської міської військової адміністрації. Перепрошую, ми вам обіцяли розмову з Ярославом Шаньком, але, на жаль, через робочі справи він не зможе долучитися, але будемо говорити прямо зараз з паном Михайлом Линецьким. Вітаємо його на нашому ефірі. Доброго вечора, пане Михайле.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні херсонці.
Отже, війська РФ масово обстріляли Корабельний район Херсона, є загиблі та поранення, про це вже відомо. Скільки постраждало людей станом на зараз, що відомо, у якому вони стані?
Сьогодні після 7 ранку ворог почав системно завдавати артилерійських ударів і ударів з реактивних систем залпового вогню саме по мікрорайону Шуменський обласного центру. Також впродовж робочого дня світлої пори доби неодноразово ворог застосовував FPV-дрони для ударів по громаді обласного центру. Станом на 18 годину, за оперативною інформацією, загальна чисельність постраждалих від атаки по Шуменському мікрорайону – це 25 поранених людей, серед них 3 особи неповнолітні. І маємо інформацію про двох загиблих, це підтверджена інформація, і ще органи прокуратури подають інформацію про третю особу. Зараз її особа встановлюється, ці дані потребують остаточного уточнення. Також пострадали багатоповерхівки, це 15 будинків, приватні будинки, заклади освіти, які розташовані в зазначеному мікрорайоні. Також під вогнем ворога були транспортні засоби, в тому числі це маршрутні автобуси, які виконували перевезення пасажирів в зазначеному мікрорайоні.
Яку допомогу зможуть отримати люди, які потрапили під обстріли?
Від самого ранку в Шуменському мікрорайоні на території одного з житлових будинків розгорнутий штаб по наданню допомоги. Працюють соціальні працівники. Місцеві комунальні підприємства як міського, так і обласного підпорядкування невідкладно стали до виконання робіт з закриття пошкоджених вікон наявними матеріалами, це переважно плівка або листи ОСББ. Вже до кінця робочого дня першочергові роботи з цього питання були виконані. Соціальні працівники обходять кожну пошкоджену оселю, розповідають містянам про наявні місцеві програми по наданню допомоги. Пропонується евакуація людям до більш безпечних районів обласного центру, до місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, або наголошуємо на тих можливостях, які організовані волонтерами і обласною військовою адміністрацією у співпраці з містом. Евакуація організована за допомогою автобусного сполучення або залізничним транспортом до більш безпечних регіонів України. Всім особам, які зазнали поранень, за міською програмою соціального захисту буде організовано прийняття пакетів документів для виплати грошової допомоги на лікування.
Куди селять людей, чиї квартири знищені від обстрілів?
Переважна більшість жителів, чиї квартири зазнали значних пошкоджень, переміщаються до друзів, близьких, родичів, знайомих. Але я вже наголосив, що є у нас розгорнути 5 місць тимчасового перебування на території громади обласного центру, де створені умови для проживання тих осіб, чиї оселі зазнали пошкоджень. Це гуртожитки, ці місця на певній відстані від лінії бойового зіткнення, від берега Дніпра, відносно безпечних районах. Відносно, ще раз наголошую, на жаль, безпечних місць у нас в державі загалом немає, в місті Херсоні це абсолютна реальність.
Так, у нас є коментар від глядачки. Вона пише таке, що у неї розбите житло вже 2 роки, вона чекає на компенсацію, тиша, ніхто їй не допомагає. І вона одинока пенсіонерка, і вона зверталася, писала, але звідусіль тиша. Що їй робити у такому випадку? Куди звертатися?
Ну, давайте, можливо, розмежуємо ряд питань щодо компенсації за пошкоджене житло. Влітку цього року внесено зміни до порядку призначення компенсаційних виплат за знищене нерухоме майно.
Давай.
Наразі комісія, яка не могла працювати з міркувань безпеки в червоних зонах, тобто вкрай небезпечних територіях, це прибережні території громади обласного центру, Антонівський, Садівський старостати, Комишанський частково, тепер дозволяється дистанційне обстеження. Вся інформація про пошкоджене нерухоме майно вноситься за допомогою порталу «Дія». Комісія відновила роботу і обстеження дистанційне, те, що дозволив уряд проводити в Херсоні, проводиться.
За моєю інформацією, понад 400 заяв вже в роботі у зазначеної комісії. Щодо переміщення на тимчасове проживання, знову таки 5 місць тимчасового проживання на території громади обласного центру і є 2 модульних містечка, де можна проживати певний проміжок часу. Це визначено відповідними рішеннями сусідніх, суміжних з громад обласного центру територіальних громад. Вони за межами міста, і там питання безпеки не стоїть так гостро, як в обласному центрі. Там готові приймати і містян в тому числі. Гаряча лінія, спільна гаряча лінія обласної та міської військових адміністрацій 0800 101 102. Всі заявки оперативно опрацьовуються, надається всіляка допомога для того, щоб людям оперативно евакуюватися. Дякую за студії, за оперативне виведення другого номеру телефону. Він більш складний за запам'ятовування.
Так, і тут виходить, я тоді підсумовуючи відповідь вашу щодо для нашої глядачки, раніше обстеження пошкодженого майна не відбувалося у Херсоні, тому що комісія не могла працювати через небезпеку. Зараз можна вже дистанційно обстежувати, наскільки я розумію, і комісія вже почала розглядати заявки людей.
Так, мова саме про те, що уряд дозволив проводити дистанційне обстеження за наявними фото, відеоматеріалами. Це ті території, де дуже висока інтенсивність ворожих обстрілів, так звані червоні зони, для того, щоб не гальмувати процес призначення компенсаційних виплат.
Да, і тут запитують, а для дистанційного обстеження куди звертатися? Звертатися за номерами гарячих ліній чи треба через Дію все ж таки подавати заявку в першу чергу?
Ці відомості вносяться виключно за допомогою порталу «Дія».
Угу. А потім вже у разі чого, якщо є якісь питання стосовно заявки, чи можна звертатися за номерами гарячої лінії з цього приводу?
Для додаткових роз'яснень, беззаперечно, можна звернутися за телефонами гарячих ліній, але портал «Дія» сьогодні алгоритм достатньо зрозумілий і всі необхідні дії, ну, будь-яка людина, можливо, люди поважного віку потребуватимуть допомоги там, молодих людей, тому що треба прикріплювати ті файли, саме фото, саме посилання на матеріали кримінального провадження. Знову таки, цей алгоритм ретельно виписаний і портал є зрозумілим для користувачів. Там присваюється унікальний номер кожній заяві, яка невідкладно потрапляє до громади, де розташоване майно, і певна черга, звісно, існує, але тим не менш вона вже зрушила з місця, тому що певний період часу, доволі тривалий, дистанційних обстежень не проводили взагалі.
Також мої колеги написали великий матеріал про те, як проходить обстеження дистанційне саме пошкодженого майна. Посилання ви можете проклікати у коментарях, якщо вам необхідні там більш докладна інформація. Пане Михайле, скільки людей наразі проживає у Херсоні?
Якщо говорити про безпосередньо місто Херсон, цифра оцінюється десь приблизно 64-65 тисяч людей. Люди мігрують, виїзд не обмежується з міста Херсону, тому цифра це в межах статистичної похибки. А загалом в громаді обласного центру, це всі сусідні старостинські округи, населені пункти, близько 77 тисяч людей. Разом з громадою міста Херсону, разом з населенням міста Херсону.
Чи очікується, що ця кількість зменшиться на період зими і через те, що люди просто будуть виїжджати на період опалювального сезону?
Є чітке, на жаль, розуміння того, що ворог буде намагатись всіляко перешкоджати проходженню опалювального сезону. Під прицілом ворожих засобів ураження і місцеві комунальні підприємства з теплопостачання, з водопостачання, трансформаторні підстанції, електропостачальної компанії «Херсонобленерго». Тому зрозуміло одне, що з настанням дійсно холодної пори року, сьогодні дещо потеплішало в місті в нашому, люди будуть намагатись переміститись в більш комфортні умови за межі території, де є високий ризик пошкодження мереж і припинення централізованого теплопостачання в першу чергу. Тому ми розраховуємо на такі сценарії, продовжують вживати заходи з фізичного захисту об'єктів критичної інфраструктури, в тісній співпраці з силами оборони. Ну, тим не менш, уникнути всіх ризиків загроз, на превеликий жаль, на лінії бойового зіткнення, де фактично перебуває все наше місто, неможливо.
Також хотіла б дізнатися у вас, а чи стали люди більше звертатися з питань евакуації до влади після цих обстрілів, після того, що похолодало?
Ця тенденція залишається практично незмінною. В середньому за добу від 15 до 30 людей звертається за тими можливостями, які є в обласної міської військових адміністрації. Я говорю зараз про евакуацію з організованих місць залізничної автовокзалів. Невелика кількість загалом скористалась можливостями, наданими з початку року, тобто за 10 майже повних місяців, трохи більше, ніж 2,5 тисячі людей. Вихідними ця активність значно знищується фактично до нуля. Вихідними бажаючих евакуюватись практично не спостерігаємо. Значна частина людей евакуюється власними ресурсами, тобто своїми приватними автівками, виїжджають родинами, але при тому, що виїхавши на якийсь період, люди здебільшого в основному повертаються для того, щоб переглянути стан свого житла, переглянути стан свого майна і убезпечити від пошкоджень або ліквідувати ті пошкодження, які виникають фактично щодня.
Давайте нагадаємо, куди мешканці громади можуть звернутися щодо евакуації.
Знову таки, ви дуже дякую студії, вам особисто, пані Анастасія. Обидва номери телефону гарячих ліній приймають всі без виключення проблемні питання, які виникають у мешканців обласного центру, громади обласного центру і прилеглих громад Херсонського району так само. Це централізовані лінії, які приймають заяви з усіх питань, але евакуація сьогодні, звісно, є першим пріоритетом, тому що безпекова ситуація продовжує бути вкрай складною і в зоні ризику перебуває значна чисельність населення обласного центру.
Тепер хочу з вами поговорити стосовно мікрорайону Корабел, острова, і є питання тут у глядача. Розкажіть, будь ласка, про псевдонаступ русні на мікрорайон Острів. Це вологі мрії окупантів?
Тут можу висловити свою особисту позицію як громадянина і херсонця. Немає шансів сьогодні у окупанта знову ступити на правобережжя. Всі їх намагання закінчуються лише годівничкою для раків в акваторії річки Дніпро. Сили оборони контролюють ситуацію як безпосередньо в мікрорайоні Корабел і на карантинному острові, так і на прилеглих островах. Але намагання ворог не припиняє. Тому, знаєте, тут треба повна концентрація всіх сил і засобів, які сьогодні в підрозділах, розташованих в зоні відповідальності саме на Херсонщині. Більш докладну інформацію я все ж таки раджу спостерігати за коментарями військового командування, речника угрупування військ, речника корпусу морської піхоти, які допомагають боронити правобережжя Херсонської області.
Скільки наразі проживає людей на острові в Херсоні?
Після пошкодження автомобільного мосту через річку Кошова вдалося евакуювати близько 2000 людей, тобто десь цифра 1800, які з 2200, які проживали на острові. Частина виїхала самостійно за допомогою близьких людей. Ми оцінюємо чисельність людей, які наразі перебувають в мікрорайоні, від 200 до 250 людей. Точну цифру, на жаль, сказати неможливо. Люди дуже часто, виїхавши організовано, побувши деякий період часу в місцях тимчасового проживання, у друзів, рідних, знайомих, повертаються знову-таки з метою забрати речі, пересвідчитись в збереженні свого майна і таке інше. Вони не інформують міську військову адміністрацію, а деякі, будемо відверті, чоловіки призовного віку переміщуються до мікрорайону за допомогою різноманітних плавзасобів, тобто взагалі оминаючи навіть пункти контролю, які є на Корабельній площі, де працюють працівники Національної поліції, для того, щоб уникнути заходів мобілізації.
Тоді у мене таке є питання, чи фіксуються там на острові випадки мародерства? Чи відомо вам щось про це?
Ну, докладну інформацію знову таки можуть надати якраз представники Національної поліції. На острові по теперішній час працюють представники комунальних служб міста, працює муніципальна варта в пункті незламності, які є в мікрорайоні Острів. Поодинокі звернення, звісно, надходять, але все ж таки це в сфері компетенції правоохоронних органів.
Угу. А з якими запитами звертаються люди з острова до вас, до міської влади?
Це широкий спектр запитань. Переважно вони стосуються запитань, чи буде поновлено тепло-газопостачання, чи буде електрика відновлена на мікрорайоні Острів. Запити щодо гуманітарної допомоги також надходять, отримання як продовольчих наборів, так і засобів гігієни. Тобто, ну, вони не дуже сильно відрізняються від тих запитів, які в інших районах обласного центру, але острів, звісно, логістично, на жаль, практично відрізаний від більшості території, тому ці запити ретельно опрацьовуються за допомогою наших представників управління цивільного захисту, наших волонтерів. Туди доправляється певний обсяг гуманітарної допомоги, але кожна така поїздка – це високий ризик для життя, здоров'я тих людей, які продовжують опікуватися цивільним населенням, яке залишається в мікрорайоні.
Чи будуть мешканці мікрорайону забезпечені альтернативними засобами обігріву на період холодів? І якщо так, то якими саме?
Практично кожна оселя, в якій залишаються люди в мікрорайоні Острів, на сьогоднішній день отримала такий теплий пакет допомоги, але це електрообігрівачі. Сьогодні ситуація з електропостачанням острова не набагато краще, ніж з газопостачанням. Нагадаю, що газопровід, який живив цей мікрорайон, зазнав критичних пошкоджень, і сьогодні питання централізованого теплопостачання і газопостачання цього мікрорайону фактично вирішити неможливо з урахуванням безпекової ситуації. Там великий обсяг робіт, до яких неможливо стати просто фізично, тому що ворог полює за ремонтними бригадами. Тому питання стоїть вкрай гостро. Нагадаю, що пункт незламності працює, на ньому можна, там постійно є електроживлення, там можна отримати безкоштовно повний спектр послуг, які для підзарядки гаджетів, для стабільного інтернету, для підзарядки своїх мобільних телефонів. Але ж все ж таки обігріти всіх бажаючих в ньому буде вкрай складно. Зараз опрацьовується питання на базі найпростіших укриттів, а це переважно підвальні приміщення багатоповерхівок, розгортання пунктів обігріву. Но, знову ж таки, за умови припинення суцільного електропостачання обігрівати підвальні приміщення засобами з відкритим вогнем, тобто пічками типу буржуйка або булер'янами, забороняє державні нормативні, ну, база державна нормативна цивільного захисту і будівельні норми, розглядаємо можливості надання засобів зовнішнього обігріву, таких як теплові гармати для таких приміщень. Але знову-таки там має бути відповідальна особа, яка має пройти певне навчання, має бути забезпечена вентиляція. Це все залежить від наявності електропостачання. Складне питання, тому, користуючись нагодою, наданими вами можливостями, вчергове прошу всіх, хто в нас сьогодні чує з числа осіб, що проживають в мікрорайоні, скористатись все ж таки на зимовий особливо період можливостями розміщення в місцях тимчасового проживання.
Угу. Також хотіла б запитати, а який графік роботи у пунктів незламності, по яких днях, до якої години вони працюють? От саме цікаво, в мікрорайоні Острів, як це буде?
На даний час в місті Херсоні розгорнуто загалом 25 пунктів незламності. Графік їх роботи на сьогоднішній день від 8 години ранку до 19 години вечора, щоденно без вихідних. В разі припинення електропостачання внаслідок аварій, внаслідок ворожих обстрілів, будь-який з пунктів незламності готовий працювати цілодобово.
Угу. Також є питання від глядача, коли можна очікувати центрального опалення в Херсоні? Подачі, я так розумію.
Рішення щодо початку опалювального сезону прийнято, відповідне розпорядження начальника міської військової адміністрації підписано. Нічого не змінилось кардинально, як і попередні роки, при трьох добах поспіль середньодобової температури 8 градусів буде поступово подаватися теплоносій до тих, хто готовий його отримувати. Тут є більш складні питання, я, на жаль, не є фахівцем в сфері ЖКГ і не моя зона відповідальності, але достатньо велика кількість сьогодні як питання не подачі теплоносія, а прийому теплоносія. Ми розуміємо той факт, що в багатьох багатоквартирних будинках відсутні голови ОСББ, які зазвичай за це відповідали. І тому в районні місті ради активно працюють з активними громадянами, патріотами своєї оселі, свого міста, щоб забезпечити безперебійне приймання теплоносія. Ця робота фактично виконана, знайшлись такі люди, і дякуємо безмежно за це.
А стосовно опалення на мікрорайоні Острова, тобто рекомендація головна все ж таки покидати острів, тому що фактично через те, що в квартирах, ну як опалювати без світла і без газу, фактично люди залишаться в холоді. Правильно зрозуміла?
Так, абсолютно вірно, можна ствердно говорити про те, що централізованого теплопостачання в мікрорайоні Острів в цьому опалювальному сезоні не буде.
Зрозуміло. Отже, пане Михайле, дякую, що розповіли про ситуацію у Херсоні. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, студія, дякую всім херсонцям. Слава Україні!
Героям слава! На все добре.
Друзі, а я нагадую, що більше новин про Херсон та область читайте на майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі і також на Тіктоці. Чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. Ну а отримати безоплатну правову допомогу ви можете у юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, які консультують безоплатно щодня з понеділка по п'ятниці з 9 до 17. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихого вечора. На все добре.